Наша планета Земля утворилася мільярди років тому. Спочатку це було гаряче та дике місце, вкрите вулканами та океанами лави, але поступово Земля охолола. Крихітні краплі води зібралися в повітрі та впали дощем, утворюючи перші океани. У цих океанах з'явилися перші ознаки життя – мікроскопічні бактерії. Ці одноклітинні організми були дуже простими, але мали дивовижну здатність – вони могли розмножуватися. Протягом мільйонів років бактерії розвивалися та змінювалися. Деякі бактерії навчилися використовувати сонячне світло для створення їжі, виділяючи кисень в атмосферу. Цей кисень був важливим, тому що він дозволив розвиватися складнішим формам життя. З часом одноклітинні організми перетворилися на багатоклітинні, такі як морські водорості та медузи. Життя продовжувало розвиватися, стаючи все більш різноманітним та складним. У океанах з'явилися нові істоти з мушлями, кістками та плавниками. Деякі навіть вийшли на сушу, що зрештою призвело до ери динозаврів. Мільйони років динозаври були королями та королевами планети. Вони були всіх форм та розмірів, від могутнього тиранозавра Рекса до довгошийого брахіозавра. Ці неймовірні істоти блукали землею, наповнюючи кожен куточок життям. Під час правління динозаврів континенти все ще формувалися, а клімат був теплим і вологим. Пишні ліси вкривали більшу частину суші, забезпечуючи їжею та притулком різноманітних істот. Однак ця ера закінчилася драматично. Близько шістдесяти шести мільйонів років тому величезний астероїд врізався в Землю. Удар спричинив широкомасштабні руйнування, спровокувавши землетруси, цунамі та виверження вулканів. Небо потемніло від попелу та пилу, блокуючи сонце та спричиняючи глобальне похолодання. Не маючи змоги адаптуватися до цих катастрофічних змін, динозаври загинули, знаменуючи кінець свого правління та прокладаючи шлях до нової ери, де панували ссавці. Після вимирання динозаврів ссавці, які раніше жили в тіні, отримали свій шанс. Це були маленькі пухнасті істоти, що еволюціонували разом з динозаврами. Поки динозаврам потрібен був теплий клімат для виживання, ссавці мали секретну зброю. Вони могли регулювати температуру свого тіла. Ця здатність залишатися теплими, навіть коли навколишнє середовище було холодним, дозволила ссавцям пережити суворі умови після падіння астероїда. Вони поширилися по всій планеті, адаптуючись до різних середовищ та еволюціонуючи в найрізноманітніші види. Деякі ссавці, як от кити та дельфіни, повернулися до океанів, інші, як от кажани, піднялися в небо. На суші ссавці розділилися на травоїдних, хижаків та всеїдних, займаючи різні екологічні ніші. Цей період еволюції ссавців підготував ґрунт для появи приматів наших власних предків, які зрештою призвели до розвитку людини.
Примати, група, що включає мавп, людиноподібних мавп та людей, еволюціонували від ссавців, що жили на деревах. У них були хапальні руки та ноги, ідеальні для лазіння по деревах. З часом деякі примати, наші предки, покинули дерева та вирушили на відкриті савани Африки. На савані наші предки зіткнулися з новими викликами та можливостями. Вони навчилися ходити прямо на двох ногах, звільняючи руки для використання інструментів. У них розвинувся більший мозок, і вони почали жити в соціальних групах, співпрацюючи, щоб знаходити їжу та захищатися від хижаків. Протягом мільйонів років наші предки продовжували розвиватися. Вони розвинули мову, що дозволило їм передавати складні ідеї та знання з покоління в покоління. Вони відкрили вогонь, який забезпечував тепло, захист та можливість готувати їжу. Нарешті, близько трьохсот тисяч років тому в Африці з'явився Homo sapiens, наш власний вид. З нашим великим мозком, здатністю ходити прямо та здатністю до мови та використання інструментів ми були готові стати домінуючим видом на землі.